Обмінятися досвідом та обговорити важливе. Україна відзначає День вдячності волонтерам. Саме вони зустрілися зі студентами та викладачами одного з вузів Прикарпаття, аби розповісти про свою діяльність. Детальніше в наступному сюжеті.
Про проблеми, успіхи та підтримку наших військових. Саме про це розповідали волонтери студентам, які хочуть долучитися до підтримки наших героїв.
Війна не закінчилася, я думаю, ми всі це розуміємо. Можливо, тут зараз менше тривог і трошки спокійніше, але ми повинні пам'ятати про хлопців, пам'ятати, що війна триває і всіляко їм допомагати.
Відзначити День вдячності волонтерам прийшли десятки охочих. Так звані ангели-охоронці наших військових розповіли і про допомогу, яку продовжують надавати для потреб Збройних сил України.
За цей весь час ми мали змогу завдяки підтримці наших меценатів і донорів великій кількості допомогти і закупівлею касок, закупівлею бронежилетів, квадрокоптерів, тепловізорів, медичних аптечок, турнікетів, У З Д-апаратів. І це величезна була, ну, тобто кількість.
Ми зосередились більше на двох напрямках – це доставка, логістика на передову, тобто доставка амуніції, автомобілів, там якихось передач від рідних для хлопців. А другий момент – це евакуація пошкоджених автомобілів і ремонт їх тут. Тому що якщо раніше ми в більшості возили туди автомобілі, то зараз все частіше доводиться пошкоджений транспорт забирати звідти з передової в хлопців, тут ремонтувати і повторно її відвозити туди на позиції.
Змогли передати уже на передову вісімдесят п'ять джипів для Збройних сил України, повнопривідних, з яких один Б Р Д М два, два рефрижератори та, звісно, різні там є і пікапи, і повнопривідні джипи. Тобто зараз пріоритет є автомобілі, які є розхідним матеріалом на фронті, також є дрони. Дрони також часто наших втрачаються внаслідок різних там завдань і так далі. Тому також ми стараємось передавати дрони.
Проте на цьому вони зупинятися не збираються.
У нас величезне, круте майбутнє, і ми зараз працюємо на цю перемогу для того, щоб далі відновити Україну, відбудувати і показати всьому світу, яка у нас фантастична, крута країна. Хоча зараз і так всі бачать, наскільки ми об'єдналися, і всі захоплюються тим, що, ну, такий феномен волонтерства, який є в Україні, в світі його немає.
Ділилися досвідом не лише представники благодійних фондів та організацій. Займаються волонтерством також студенти.
Це наш обов'язок перед нашими захисниками, які зараз там. І це обов'язок через те, що ми якраз можемо вчитися, сидіти в університеті, а не думати про те, куди бігти, куди ховатися, коли прилетить ракета і чи ми виживемо.
А ще волонтери вкотре закликали усіх прикарпатців підтримувати наших вояків.